У самому серці Ужгорода на території давнього замку дітлахи готуються до пригод. За кілька хвилин тут стартує квест, який поєднає історію, командну гру та краплину містики.
Мені подобаються квести, тому що на них цікаво та одночасно страшно.
Я вважаю, що квести – це весело, це цікаво, це розвиває логіку, критичне мислення. Ну, і мені подобаються квести.
Я не знаю, чи тут живуть привиди, але я хочу дізнатися, чи вони тут живуть.
Адреналіну і страшилок сьогодні потребує 9-річна Юлія.
Я чекаю такий адреналінчик чуть-чуть, і завжди я чекаю, щоб було страшно, а не весело, хі-хі-хі, ха-ха-ха. Я завжди люблю адреналінчик.
Діти підготувалися до містичного квесту заздалегідь, обрали костюми і перевтілились в улюблених персонажів. Василь у ролі вампіра.
Може, хоч що перевдягатись, може дуже швидко бігати, не любить під днем бути.
А Марія в образі доброї відьми з улюбленого фільму.
Для мене вона була цікава тим, що вона більше як подорожувала, але вона зазвичай подорожувала в часі і виправляла всякі помилки людей.
Ідея такого формату не просто забава. Організатори кажуть, через гру діти краще запам'ятовують історію, розвивають логіку та навички командної взаємодії. Кожне завдання має також історичне підґрунтя, тож квест стає і екскурсією, і грою, і цікавим форматом навчання.
То всі квести театралізовані, всі з акторами. Ми будуємо квести в більшості навіть хорор на якихось історіях або замку, або міста, або краю. У нас є от по типу форту Буаяр квест, називається «Скарби старого замку». Тобто ми і задіюємо макет замку, статую Геракла, Гермеса, руїни церкви. Тобто це навчання через гру і долучити до вивчення, да, свого краю дітей так набагато цікавіше.
Сценарії квестів адаптують під різний вік, кількість учасників і рівень складності. Зазвичай триває він близько 1,5 години. За цей час діти встигають прожити маленьке життя, сповнене пригод та несподіванок.
Вийшла подихати повітрям, бо там дуже темно і страшно. Да, і пильно.
Невдовзі організатори планують розширити співпрацю з музеєм, тож квестів у замку стане ще більше.